Hyundai Kona Електро. Якщо ви думаєте, що ви взяли кону і будете економити, не факт. Якщо будете навалювати крепко, тут стоїть три вала, тобто диференціал, перший, другий вал. Якщо будете сильно навалювати на цих автомобілях, на коробках, якщо ви думаєте, що тут нічого не ламається, то ви глибоко помиляєтесь. Метал не видержує, викришується з сателітів метал, і ви прилипаєте на круглу суму бабла. Бачите, на сателітах. Бачите, на сателітах повикришувались раз, два, три. Коли розганяється, йдуть стучки. Так що усталость металла ніхто не відміняв.